Вітаю всіх! У цьому випуску покажу вам надійний проєкт, на якому можна заробляти гроші абсолютно безкоштовно. З цього сайту я виводила вже кілька разів гроші, зароблені абсолютно без вкладів. Проєкт нещодавно змінив умови та правила використання, багато додав додаткових функцій для заробітку, розвивається. Видно, що власники проєкту одержують непоганий прибуток, тому можна впевнено продовжувати працювати. На цей сайт я не заходила близько двох місяців, чекала, поки вони повністю сформуються після змін. Для того, щоб вивести гроші зароблені, необхідно спочатку зайти в налаштування і вказати свої адреси гаманців, тобто зберегти дані. Я зберегла Payeer та FaucetPay. Також є Binance. В Binance слід вказати I D, виставлений тут скріншот, де показується вся інформація про знаходження I D, як скопіювати та зберегти вже на даному проєкті в системі. Також існує Coinbase. Якщо ми зайдемо в історію виплат, можна побачити, що шостого числа я вивела один долар тридцять центів, тобто вчора. До цього я виводила на FaucetPay у біткоін та в U S D T. Ну, в основному виводжу в доларах на Payeer. Також можна виводити на Binance, як ми бачимо, Payeer в доларах і іншу криптовалюту, крім біткоїну, можна вибрати для здійснення операції у розділі виведення на гаманець FaucetPay. Це головна сторінка, зазначені мої дані, потужність, рівень, кількість коїнців, баланс у U S D T та AddBalance. Давайте пройдемося по меню, по всіх розділах. Проєкт досить простий у розумінні, розібратися можна легко, якихось там хитромудрих функцій я не спостерігаю. Розділ виведення покажу, які криптовалюти існують для виведення на гаманець FaucetPay. Тут ми бачимо, я виводжу біткоін або U S D T, можна вибрати будь-яку, яка присутня. Про це вже я казала. Йдемо далі, розділ бонус. Для того, щоб отримати безкоштовно додаткові монети, необхідно виконати ці завдання, які тут вказані, і натиснути внизу на подаруночок. Так як у мене не одне невиконане завдання на даний момент, мені пише, що ви нічого не можете отримати. Щоб розблокувати щоденний бонус, ви повинні спочатку виконати необхідні завдання, які тут пропонуються. Розділ «Кран». Натискаємо на Ready to Claim. Після закінчення десяти секунд з'являється капча. Вказую галочку Я людина, розгадую капчу, шукаю необхідні картинки, натискаю «Готово» і далі клейм, монети зароблено. А наступний розділ – це серфінг, перегляд сайтів. Натискаю на рекламний блок, зверху повзунок з'являється, коли він доходить до кінця, з'являється капча, розгадую і монети зараховуються на основний е, баланс. Розділ «Короткі посилання», рекламних блоків до виконання завдань, коротких посилань досить багато ми бачимо. Відкриваємо будь-яку, дотримуємося вказівок, виконуємо та заробляємо додаткові монети і найголовніше, ніколи нічого не завантажуйте. Не реєструйтеся на сайтах. Єдине, що вам потрібно робити, це переходити із одного посилання на інше, розгадувати капчу, поки, не по... поки ви не побачите кнопку Get Link. Про цей розділ я багато де розповідала, зупинятися тут не буду. Далі Offerfalls, багато завдань, опитування, теж серфінг присутній, кран, перегляд відео, сайтів і так далі. Якщо перейдемо на такі завдання, можна натиснути на будь-яке посилання, переглянути його, розгадати капчу і заробити додатково монети. Розділ гри та заробіток. Є ігрові програми, за які можна отримати додаткову винагороду. Реферальне посилання. У кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, яке він може скопіювати, розповсюджувати в соціальних мережах і за допомогою рефералів надалі заробляти набагато більше. Кнопка «Депозит» – це для того, щоб рекламувати свої сайти, блоги, канали і таке інше. Якщо перейдемо в розділ «Рекламуй», можна побачити таке вікно, де заповнюються колонки, щоб ваша реклама була на цьому сайті. Саме для цього і потрібен, потрібен розділ «Депозит». Поповнюйте свій баланс, щоб, щоб виставити свою рекламу.
До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Також підписуйтесь на мій канал у YouTube, будемо спілкуватися, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Вивід з цього сайту досить простий. Я виводжу на Payeer останнім часом, мені потрібні саме долари. Вже говорила про це, натискаю на зелений долар, якщо я переходжу саме на Payeer. Так як в налаштуваннях адреса Payeer гаманця збережена, то мені потрібно вказати тільки суму в коїнсах. Не в доларах ми вказуємо, а потрібно вказати коїнси, і потім вже е, навпроти стоїть колонка, де бачимо, що конвертація відразу проводиться автоматично. Вказали, скільки хочете вивести, і все гаразд. Гроші надходять дуже швидко. Протягом одного дня я отримую на баланс. Розділ лідерів можемо подивитися на проєкті, хто яке місце займає, в якому саме розділі, які винагороди, які виплати користувачі роблять.